Вітаю! Сьогодні показую на продаж квартиру в новобудові. Це ми в коридорі. Санвузол сумісний. Кухня, вітальня. Тут 14 квадратних метрів. По меблям і техніці багато чого залишається. Загальна площа квартири 58 квадратних метрів. Це ми вже вийшли в зону балкону. Вікна виходять в сторони вулиця Троїцька. Індивідуальне газове опалення. Це перша кімната з панорамним остеклінням. І також є невеличка ще одна кімната дитяча. Ось таке було рішення прийнято. Коридор. І також є гардеробна, достатньо велика. Записуйтесь на перегляд.